Всім привіт! Мене звати Катерина і ви на каналі, на якому я ділюся своїми процесами в'язання. І це зараз друга частина відео по косинкам. Ось таке. Ось моя косиночка, яку я зв'язала. І в цьому відео буде саме зав'язка, тому що в першій частині ми розбирали сам візерунок і обв'язку, а на зав'язку мені вже не вистачило пам'яті в камері. І я ще хотіла вам показати по замірам, розповісти, з якої пряжі я в'язала всі косиночки. Тому, ну, давайте початок такий трішки розмовний, ось, а далі вже технічного характеру буде саме обв'язка такої косиночки. Цю косиночку я в'язала із бобінної пряжі в три складення, тобто п'ятсот метрів сто грам. тисяча п'ятсот в три складення буде п'ятсот метрів сто грам. Ось, в'язала гачком один і п'ять, от, тому, в принципі, можете подивитися на неї. Дуже гарно вони виглядають на голові. Я надіюся, що вже як вийде влог, то там буде стилізація цих косинок на мені і на дітках. Я поприкріпляю фото. Звісно, в основному, знаєте, я планую ці косинки продати взагалі-то. Одну собі залишу ось таку зелену, тому що я зв'язала собі фартух, такий, щоб на спідницю зверху одягати, і на брюки, і на сукню, ну, типу такі в етностилі. І, в принципі, ось таку зелену косиночку я одну залишу собі, а одна тут є. Ось, з такої пряжі, у мене є ще бобіна такої пряжі, я хочу зв'язати собі або халат на гудзичках гачком, можливо, навіть таким самим візерунком. Ось, або ось таку, знаєте, як футболку, просто оверсайз, от як футболка, сукня, от щось такого плану. Мені сподобалось, як виглядає пряжа в гачку бобінна ця. Але е, хочу вам сказати, що важко в'яжеться. В якому сенсі важко в'яжеться? Те, що е, розслоюється нитка. Да? Як ви розумієте, якщо ось тут ці всі косинки я в'язала із Ярнарт Лілі, турецька пряжа. Е, і ще, до речі, що вона, знаєте, мерсеризована, має такий трішки блиск, тобто мерсеризований хлопок, і він має такий, знаєте, трошки як блиск, лоск такий. Мені подобається це. А це в мене ось така йде, знаєте, як матова. Теж цікаво вона такі, знаєте, дивиться. От я зараз камеру Переверну, ось поближче вам покажу саму, знаєте, структуру цих косиночок, щоб ви могли порівняти для себе і по замірам вам скажу. Щодо розходу пряжі, то такі косиночки, вони важать, ну, тридцять грам. Тобто, ось дивіться, ось така маленька косиночка, якщо брати Ярнарт Лілі, то із Ярнарт Лілі вийде пов'язочка і така маленька косиночка. Тобто для своєї там дівчинки, дитини або для себе ви можете спокійно взяти один моточок Ярнарт Лілі і зв'язати собі два аксесуари на літо, такі класні. От, можна, ну, я ж вам і показувала в тому відео, можна, звісно, і на шию, ну, класно, під футболки. Все потрібно, знаєте, стилізувати, щоб воно не виглядало от якось так е, по-жлобськи і бабсько. То потрібна стилізація, потрібні аксесуари, якісь сережки, браслети, сумка, одяг якийсь. Звісно, це, знаєте, щось таке, як романтичне, якусь із сукню, може навіть з джинсами, якимись такими футболками з воланами, щось літяще. Можна буде, я також бачила на Пінтересті класний такий образ, я собі зберегла джинси, от кросівки, сумка, там аксесуарів таких багато різних. І така, знаєте, як з органзи, з куча такими воланами, як блуза, футболка, щось, ну, з коротким рукавом і біла косинка. Ну, не таким візерунком була, а просто такою філейкою і, і кольорові квіточки на ній. Просто вив'язані теж, як ідея прикольна. Тому, в принципі, ну, взагалі, класно, дуже класно. Лише кажу, для того, щоб виглядало гарно, потрібно його стилізувати. Да? Ну, от, от в мене, наприклад, ну, зараз нема ніякої укладки на волосі. Ну, я не думаю, звісно, що буде щось нормальне, але, ну, от, в принципі, якщо, знаєте, вкласти волосся, підкрутити. Ну, давайте зараз ми щось трошки попробуємо. Да, в принципі, дивіться, от як зав'язувати, як я думала, це перше одягнути її. Отак. Так. Тому що, щоб не, волосся не заважало. От. Все, зав'язали, одягнули. От, ну і далі розпускаємо. Можна косу заплести, якщо у вас довге волосся. Ну, в принципі, да, в принципі, цікаво. Можна, можна, але я ж кажу, якщо б тут зараз були якісь об'ємні гарні сережки.
Браслети, розумієте, ну, якийсь такий сарафан, чи навіть щось теж, наприклад, от я ще що собі взяла для залишків таку ідею, це зв'язати ось такі різні мотиви гачком, типу як серветки або квадрати, да, оці бабусні квадрати такі різні, і купити однотонні базові футболки, і можна типу як карманчик, або взагалі десь там ззаді на спині, просто нашити. Ну, буде класно. В принципі, да, от ви бачите, от як на мені, тому, ну, я, я, наприклад, збираюся носити. От, але ж я кажу, перш ніж я одягну такі аксесуари і вийду в ньому на вулицю, мені потрібно привести в порядок моє волосся, його або накрутити, або витягнути, звісно, да, плюс, ну, тут можна і підкрутити гарненько, тут витягнути. Ну, от, ви розумієте, да, стилізувати потрібно. Тому планую походити по магазинах, приміряти собі різні образи, вдома подивитися, що в мене є в шафі, поприміряти. Ну, а потім вже починати його носити. До речі, ще бачила в Пінтересті таку класну ідею, як косинка зав'язана на хвіст. Тобто от хвіст, да, і от вона тут обкручена, і от якось ось цим вузликом ось так випадає. Ну, я думаю, що вона зв'язана в меншому розмірі. Дивіться, що це я тут себе вже закрутила. От бачите? <laughs> Волосся зав'язала. Так волосся випадає, да ще його повириваю зараз. Ну це ж надо так. О, все. Да, тому, от, в принципі, потрібно спочатку волосся зав'язати, щоб тут ззаду не було, вам нічого не сіпало. І все. Також можна як гульку зробити ззаду, я теж вдома приміряла, але чуть-чуть більшу таку косиночку, або навпаки чуть меншу. І типу як бандану ось так в'язати. Теж дуже, дуже прикольно, ось так, бачите? Ось так. Ну і тут от цей сюди, або от просто, щоб він отак торчав. Ну, от мені подобається, да? Я ж кажу, потрібно просто все стилізувати, відповідно, там якийсь макіяж е, додати. Якщо це щось така, знаєте, стилізація більш, е, е, ну, не романтична, да, там з сукнею, а більш така, знаєте, дерзка, так сказати, то можна навіть і якогось блиску на лице додати, якихось ем, паєточок, да, як моя мала каже, мам, можна, то я їй купила такі Штучки для обличчя, типу клеються вони такі, знаєте, вона каже, мам, це як там паєтки, камінці. І вона каже, отак буде прикольно. Тому, я ж кажу, відповідно для того, щоб ви в ній виглядали не по-жлобськи, потрібно стилізувати. От. Ну, я планую її носити, тому обов'язково підпишіться на мій Instagram, який є в посиланні, тому що влітку ви будете бачити мене в багатьох образах з гачком. І спідниця буде, я надіюсь, будуть навіть шорти. І також, ну, сукня сто відсотків буде, халат буде, будуть маєчки, футболочки, ну і буде стилізація з косинками, з пов'язками, ось і шапки, сітки у мене є, я теж буду в'язати. Тому давайте зараз я переведу камеру, ми подивимося на них ближче і зробимо заміри саме, які розміри в них, а потім будемо з вами в'язати зав'язку. Дякую, що підписуєтесь і коментуєте. Ну, ось дивіться, це Ярнарт Лілі, мерсеризований хлопок. Бачите, вона така трішки як глянцева, має блиск. Ось ці всі косиночки всі зв'язані із такої пряжі, а ця зв'язана із котона італійського в три складення. Ось вона, бачите, вона така як ніби матова. Але мені теж дуже подобається, як полотно лягає, таке воно драпірується, тому буду сто відсотків з неї ще в'язати собі якийсь плечовий виріб, обов'язково відео зніму. Ну ось, бачите, це все зв'язано із Ярнарт Лілі. У мене були залишки таких, і я от прям по одному моточку в мене було, і я ось в'язала ось такі косиночки і пов'язочки. По пов'язкам я теж зняла відео, тому зможете його подивитися в мене на каналі. Давайте зараз ми їх позаміряємо і будемо бачити, ось які розміри в моїх косинок. Так, ось дивіться, така, ось ця в мене. У мене був залишок там взагалі трошечки. Я таку зв'язала косиночку, от вона така сама малесенька в мене. Подивіться, які заміри, ось ви бачите, да? двадцять три, якщо по вуглу взяти. І ось тут ось сорок чотири. Самі зав'язки, довжина зав'язок В мене ось двадцять, да, двадцять два сантиметри. Е, от. Це ось така, бачите, сама малесенька. Її вага, здається, двадцять грам, щось таке. Ось, ця вже, бачите, більша. Вже я так в'язала, тому що в мене було два мотки. Я в'язала косинку і пов'язки. Ось тут уже, бачите, двадцять чотири на один сантиметр більша вона. Ну і тут у нас сорок сім. Тобто сюди сорок сім, сюди двадцять чотири. Ну, ця аналогічна така ж сама. Ось, бачите, двадцять чотири, навіть вже не буду заміряти. Ця теж така сама. Давайте ось цю заміряємо з італійської пряжі, що я приміряла на себе. Ось, але я думаю, що... Ага, ось бачите, вона двадцять шість сантиметрів по вуглу нашому. Ну і так, зараз я приміряю. Що тут у нас? Ой. Ось, і тут у нас п'ятдесят три. Бачите, да? п'ятдесят три. От, ну, в принципі, ця теж така, як ті всі. Тому, в принципі, ви бачите, да, що ось як маленька, яка ви бачили, сама малесенька. І ось ці, вони всі йдуть, ці дві великі в мене. От по двадцять шість їхня довжина по вуглу. От, а ці всі по двадцять чотири. От, тому, дівчата, давайте, дивіться, якщо вам потрібно зав'язки і обв'язку, от, і в'яжіть. Діліться також своїми роботами, відмічайте мене в Instagram, мені буде дуже приємно. Ну і, звісно, підписуйтеся на всі соцмережі, Telegram і Instagram. Все, пішли в'язати зав'язки до такої косинки. Я вже обв'язала косиночку, все зробила. В першій частині ви бачите як. І тепер буду робити зав'язки. Ось, дійшла до кінця нашої обв'язки. І набираємо з вами повітряні петлі. Тобто набираємо петлі на те, щоб робити зав'язочки.
Все, я набрала повітряні петлі, тобто ось, бачите, такі у мене будуть зав'язочки, і зараз буду їх пров'язувати. Тобто буду повертатися назад для того, щоб тут зробити ще обв'язку і потім ще одну зав'язку. У нас виходить, взагалі немає ніякого обриву нитки. Так. Ось, я набрала вісімдесят, роблю накид і в другу від гачка петлю ввожу свій гачок і пров'язую стовпчик. Ось це він рахується так, трошки незручно. Все, другу від гачка. Ось, і пров'язую. Не просто е, стовпчиками без накиду, а роблю накид. Це, тобто, здається, він називається неповний стовпчик, чи як, якось він так називається. Для того, щоб, знаєте, вона була така трішки плотніша. Ось, тобто накид зробили і пров'язали. Можна, звичайно, стовпчиками з накидом пров'язувати, тоді буде зав'язка ваша трішки ширша. Ось, я не хочу ширшу, я хочу тонесеньку, щоб її не було прям видно. Бачите, про те, що я вам казала, що нитка е, слоїться, так? Тому що це бобінна пряжа і дуже важко в'язати гачком. Мені, звичайно, <laughs> не дуже подобається, хоча я планую, в мене є бобіна такої пряжі, і мені дуже подобається цей колір. Я хочу зв'язати собі костюм. Хочу зв'язати спідницю таку з жакетом. В своєму каналі я, коли показувала ідеї, такий він там зеленого кольору, а я уявила, що як би було круто, якщо би ось таким кольором фуксії, такий насичений колір, було би прям дуже класно. От, дивіться, ці зав'язки трішки може бути, знаєте, нудно в'язати, тому включайте собі серіальчик, як завжди ми робимо, або якийсь влог на ютубі в'язальний. Я останнім часом прям дивлюся влоги дівчат, які знімають. Дуже мені подобається те, що в нас починає ставати багато україномовного контенту на ютубі, і не тільки в'язального, а й взагалі і кулінарного, і вирощування квітів, і дизайн інтер'єра. От прям, знаєте, там тревел-блоги на українські. Мені дуже подобається. Ось така зав'язочка. От, можна також потім Я вже думала, що ще можна зробити так, щоб обв'язати, от, наприклад, дивіться, да, ми отак в'яжемо, потім робимо тут обв'язку, ще одну зав'язку, повертаємось і якби ніби тут ми повинні обірвати ниточку. А можна піти далі і зробити ще рачий крок, да? Тобто рачий крок, напевне, так буде. Ось з піко можна зробити ще потім обв'язку фінальну. Буду бачити, можливо, я навіть і на цій косинці зроблю з піко. От подумаю, подивлюся. Спочатку обв'яжу, значить, ми отак пров'язуємо все. Ну все, давайте в'яжемо самостійно. Ви зрозуміли, як, да, ми робимо. Ми вводимо під дві петлі і, і просто пров'язуємо. Тобто, як е, напівстовпчик. От, да, напівстовпчик. Тобто накид і все. Тобто не повний стовпчик з накидом, а наполовину. І ми пров'язуємо так. Я е, часто використовую такий вид. Я навіть сумки, коли теж в'язала малій, е, мені не подобаються ці дирочки, знаєте, коли є такі дирочки, прям, то я от напівстовпчиком. Мені дуже імпонує, воно, воно тоді плотніше і немає оцих дирок. Ну все, в'яжемо давайте самостійно, зустрінемося з вами вже тут. Все, ми дійшли. Ось, пров'язала я свою зав'язочку, бачите? І тепер у нас виходять ось ці такі арочки. Да? Це наші стовпчики з двома накидами, які ми пров'язували повітряними петлями, да, коли ми розверталися. І сюди ми під низ пров'язуємо по чотири напівстовпчика. Ось один, два, просто під низ. Спочатку воно може бути, от, розслоювання. Спочатку воно може бути, знаєте, у вас нерівномірно, тобто збиться в одну кучку. Потім при пранні, при відпарюванні все у нас виправляється. От, тобто зразу чотири. один, два, три, чотири. Тут, бачите, все набагато йде швидше, тому що нам не потрібно вводити в петлю наш гачок. Ми одразу ось тут пров'язуємо під низ. Три, три, так, да, чотири. Ось знову чотири, два, три, чотири. Ось, бачите, така виходить у нас обв'язочка. Дуже, звичайно, вона гарненька, тоненька. От, і ми так в'яжемо до кінця, тобто пров'язуємо повністю всю обв'язку. І потім так само ми, коли доходимо сюди, ми набираємо ту кількість петель, які ми набирали на зав'язку. У мене це вісімдесят, у вас це може бути інше. Ми пров'язуємо і виходить, що ми повертаємося назад, і ось тут у нас буде другий обрив нитки. Цей, до речі, коли ми доходимо до середини, ми його ось так тут можемо обв'язати, щоб потім нікуди не ховати ниточку. Виходить, нам потрібно буде тільки заховати одну ниточку, яка буде в самому кінці. От. Просто так, і коли ми тут обв'язуємо чотири стовпчики, да, ми її підв'язуємо сюди. От, тому давайте самостійно з вами в'яжемо і зустрінемося вже, коли буде все готово. Ну, тобто я з вами вже тут не буду набирати, да, вісімдесят петель на обв'язку. Я вже потім, коли наберу, тоді вже, коли буду повертатися, вам покажу результат. Все, бачите, я обв'язала, набрала такий ж самий ланцюжок із повітряних петель. І зараз буду пров'язувати напівстовпчиками так само, так, один, два, сюди. Так само будемо пров'язувати зав'язочку. Ну і все, і наша з вами косиночка буде готова. Ви вже бачили на початку відео готовий варіант цих косиночок. От, шикарно виглядають, тому в'яжіть собі, діткам. Ви знаєте, це дуже класний аксесуар. Що я хочу сказати, якщо його стилізувати гарно, то воно буде виглядати стильно. От, звісно, якщо ви, знаєте, якось там <laughs> зав'яжете на голову, як ото бабусі, то, ну, звісно, воно буде виглядати, знаєте, як там кажуть, о, якесь село. От, хоча я, наприклад, у цьому нічого в село не бачу нічого поганого. Чомусь люди мають якісь такі стереотипи цікаві, от я не розумію, звідки таке пішло, але якщо гарно стилізувати, ну, то взагалі будь-який аксесуар і будь-яку річ, якщо його стилізувати вміло, да, то можна обіграти будь-яку річ, навіть Бабусин жакет. Так? Ви, я думаю, якщо слідкуєте, то ви бачите, як зараз роблять декор одежі і апсайклінг, да, речей старих. Тобто дуже багато є цікавого, що можна, можна зробити. Тому все, ми з вами ось так вже самостійненько пров'язуємо і вже е, можна сказати, що будемо з вами вже завершувати цю другу частину. От, тому, якщо вам було цікаво, діліться, будь ласка, своїми коментарями. Можливо, щось вам не сподобалось, теж діліться, тому що для мене важливий кожний ваш коментар, адже це мій особистий ріст, тому що я розумію, що для себе, коли я, знаєте, якби пояснюю, для мене зрозуміло, а для когось це може бути незрозуміло. Тому, ну, в принципі, пишіть свої коментарі. Я людина свідома, відкрита. Ось тому, якщо я розумію, що цей коментар важливий, от, чи це зауваження, яке дійсно має для мене значення, я завжди дякую за нього і приймаю до уваги. От, також ви бачите, в моєму описі є всі посилання на мої спільноти, це Instagram, це Telegram-канал. От, тому підписуйтеся на соцмережі для того, щоб бути ближчими до мене, <laughs> якщо я вам імпоную як людина, яка знімає свій блог. От, все, дуже вам дякую. Готові варіанти косиночок ви бачили вже на початку відео, тому дуже чекаю від вас зворотнього зв'язку. Також у мене вже є відзняте відео на пов'язку гачком. Я вже теж незабаром його змонтую і виставлю вам. Ну і, звісно, все, що я буду в'язати, я все буду знімати на YouTube. От, тому все. Гарних вам вечорів, продуктивних робочих тижнів, місяців, і нехай кожний ваш проект, який ви хочете створити, нехай він буде вдалим і приносить вам задоволення та натхнення. Я вас обіймаю і до нових зустрічей у моїх відео.